Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз у нас 18:43, 23 лютого. Я роблю лівий берег міста Запоріжжя розклад. Починаємо. Будь ласка, люди, підписуйтесь на каналчик. І подивіться про Китай. Ну, початок можете там не слухати, я там трошки, ну, якось скомкано сказала. Ну, хотілося, але не вийшло. Буває таке. Подала інформацію скомкано дуже так про того Сі Цзіньпіня, щось в мене не пішло. Але потім, коли пішли питання, там дуже яскраво все, і в кінці про ковід. Подивіться, там дуже мало переглядів, я так глянула. Там так все чітко, просто супер. Просто початок такий, ну, мені самі не сподобався, але я видаляю відео, я їх не сохраняю, бо ні в чим мені їх сохранять. То щоб мені його переробити, ну, я не знаю. Я не сохраняю їх навіть в облакі, воно мені не треба. Воно все одно все гребе пам'ять, тому я не зберігаю. Вже як є, так є. То дуже прошу, подивіться, ви будете все, вам сподобається. Просто початок трошки так, або пропустіть його там. Так, поїхали. Правий, лівий берег Запоріжжя, дивимося сьогодні 23 лютого. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години. Удари ракетами, дронами по лівому берегу міста Запоріжжя. Загальна ситуація, що воно, як воно буде для нас. Ну, прекрасні карти впали. Прекрасні, я не бачу тут навіть помірність впала нам. І достаток, і гарні почуття. Невже вони не будуть швирять? Мені ж не віриться щось. Щось якось цікаво. На правому березі воно і в загальному все показало. Що лівий берег трогати не будуть? Не вірю. Не вірю. А ну, скарбничку мені дайте. Будь ласка, дайте мені скарбничку, позитив, негатив та ітог по лівому берегу міста Запоріжжя з цього часу плюс 24 години. Удари ракетами, дронами. С-300, С-400. Яка буде ситуація? О, позитив.
Негатив. І ітог. Значить, позитив. Ой, яка гарна карта йде після ось даже цього. Угу. Дивіться, ну гарні почуття будуть у нас. Так, буде ця історія, але вона лежить між суперкарт гарних, то все ж таки ми здолаємо цю карту. Ми здолаємо ці всі ракети, що будуть на нас летіти. Так, гляньте, ще раз ця карта падає, розумієте? Ще раз падає. О, і цей впав. Значить, це буде добре. А ну, давайте подивимося на ленорманчиках. Те ж саме питання. Так, донышко дивимося, серце. А, я ж скриньку дивлюся, да? Так, це середина. Це негатив, це позитив, матір Божа. Що це за позитив? Ну, оце воно, мабуть. Негатив, книга, навчання таємниця, по ітогу серце. Але серце – це любов, це, але бачите, ось роздоріжжя лежить. Це ще люди буде по Ленорманам, це ще буде і під питанням. Ось так, ніхера собі позитив. Ну, так нам падало той позитив, пам'ятаєте? Те ж саме було, така ж історія. Такий позитивчик був у нас. Угу. Це не активна карта, тому я кладу ще одну. Ну, якось так, більш-менш нормально тут, але ж, бачите, йде луна. І от зараз я покладу на оцю зірочки, що під ними лежить. Ось що під ними лежить, бачите? Ось від чого нас Всесвіт буде спасати і закривати. Да. Все ж таки вона тут на цьому ж місці так і лежить. Все ж таки будемо ми з нею мати справу. А це я поклала опять скриньку. Я опять поклала скриньку. Я хотіла просто з іншого боку підійти, от опять книжка падає. В общем, ясно. Ясно, все понятно. Не просто буде лівому берегу, ну, щоб оце все збулося, треба дуже попрацювати нашим військовим. Так, ну і давайте ми глянемо, яка буде у нас ситуація Поїхали по нашому плану. Загальний ми подивилися. Так, втрати людей. Подвійна буде ситуація по отшельнику. Суд. Відкрита буде ситуація. Ну, дай Боже, щоб воно було хорошо. Я не люблю цю карту. Не люблю. Вона мутна, вона. Дивіться, як ця двійка переросла в пажа дуже швидко. Ось так. Ну, я можу сказати, що тут не буде померлих людей. Ні. Ні, не буде померлих по отшельнику. Так, ці дві карти, вони такі. Але потім іде сімейна карта десятка. Тут паж, почуття гарні. Так, ситуація буде така собі, не дуже впевнена. Але буде йти допомога інтелектуальна, буде допомога йти і конкретна. Тому ні, я не бачу, що тут буде якась... От і тут же ще падає, бачите, я спеціально от ще раз... Блін. Таки буде подвійна історія, люди. Все ж таки буде подвійна тут історія. Даже більше, знаєте, будуть боротися за життя. Будуть боротися за життя, тому так багато впало і допомога, і монети. Тобто буде багато людей до того прив'язано. Буде йти боротьба за життя людини. Буде йти боротьба за життя людини. Так, щось тут перевернуто не в ту сторону. Угу, ось. Буде йти боротьба за життя людини. Бачите.
Колихатися буде от по луні воно, така буде, тобто буде вестися праця по цьому питанню, але ситуація буде отут хитка. Ну, все ж таки буде триматися то життя, але проблеми будуть. Але проблеми будуть. Ну, бачите, там і дьявол ще випав, там будуть якісь іти проблеми. Може, навіть психологічного характеру, якогось такого, психічного характеру. Там можливі і такі проблеми. Так, давайте подивимося, чи буде руйнування будинків по лівому берегу міста Запоріжжя. Від цього часу плюс 24 години від ракет, дронів С-300, С-400 ударів. Чи буде така ситуація? Роздоріжжя. Гляньте, в кожній карті, от в кожному стовпчику є негатив. Але на кожний негатив є позитив. Ну, тільки що разві що тут, іде трошки як прикрито по книжці. Але тут сообщення гарні будуть іти. Ну, я вам скажу так, чи буде тренування. Подивися на ситуацію, тут трудно щось сказати. Якщо і буде, то буде не дуже страшне. Ну, мені так кажеться. Картинка така. Давайте глянемо приватний сектор міста Запоріжжя. Руйнування будівель від ракет С-300, С-400, дальнобойних дронів. Приватний сектор. Угу. Да, будуть проблеми. Будуть. По приватному сектору так. Ось іде ця історія. Буде бити по серцю цього людей. Буде по приватному сектору, будуть проблеми по лівому берегу. Дивимося багатоповерхівки лівого берега міста Запоріжжя. Від цього часу плюс 24 години, яка буде ситуація в плані ракет, ударів ракетами, ракетами С-300, С-400, до дальнобойними та дронами. Чи буде руйнування багатоповерхівок? Ну, тут більше якось, бачите, не дуже серйозно, але так, воно, бачите, туди-сюди луна тіліпається, не знають вони, чи стріляти, чи не стріляти. Якщо воно і буде, то буде, опять-таки, не дуже серйозно, або буде пов'язано з чимось дитячим, молодняком, кудись в якісь структури, де діти або молоді люди. Якось так. Ці чотири карти це показують. Тут все позитивне йде.
Так, добре, подивилися. Давайте глянемо про промислові об'єкти по лівому берегу. Промислові об'єкти по лівому берегу. В цілому промисловість. Ракетні удари з цього часу плюс 24 години. По лівому берегу удари ракетами. Будуть, але будуть відбиті, бачите? Проблеми все ж таки будуть по підприємству. Ну, буде і відбито також. Так, давайте подивимося промисловий майданчик Заводського району. Чи будуть туди прильоти ракет, дронів з цього часу, плюс 24 години, яка буде ситуація? Я не... Блін, тільки хотіла сказати. Тільки рот хотіла відкрити, і тут воно бах і вилізло. Ну, дивіться, де іде вже у нас... Воно не буде зразу, воно буде якось ось, може, навіть завтра, бо, бачите, тріада пішла нормально більш-менш, тут щось таке несерйозне буде, башня між таких карт, де йде лисиця, захист Всесвіту і така циклічна карта. Тобто тут ще під питанням, чи буде воно, чи не буде. Я не можу сказати, тут воно таке собі. Непонятне, незрозуміле. Тобто вони самі не знають, що потрібно то їм робити і куди швиряти, вони не знають. Так, і давайте подивимось Мотор Січ, чи будуть туди прильоти ракет, дронів, снарядів, С-300, С-400. Від цього часу плюс 24 години. Мотор Січ завод. Ну, я не бачу. Тут неясна ситуація, але падає букет, в цілому буде все нормально. Так, дивимося тепломережі, оці всі теплопідприємства, які надають нам опалення по лівому берегу, чи будуть туди удари ракетами, дронами на цю добу. Падає башня, падають змії. Тобто щось якесь буде, але у нас є ключі від цього. Да, будуть бити, будуть бити, будуть бити. Будуть бити, але ж, вроді як, наші теж будуть бити, але будуть бити. Так, чи сильно пошкодять, чи сильно пошкодять нам ці підприємства опалювальні? Не дуже, не дуже. Навіть якщо попадуть, не дуже, ключі в наших руках. Так, енергопідприємства по лівому берегу міста Запоріжжя від цього часу плюс 24 години. Удари ракетами, дронами, С-300, С-400, чи будуть руйнування енерго різним підприємствам, які видають нам електроенергію.
Не бачу, ні. Ні. Не показує. Все добре вроді як. Так, давайте подивимося торгівельні об'єкти. Торгівельні об'єкти закритого типу. Чи будуть удари, прильоти ракет, дронів. Відкритого типу. Тут буде ще щось несерйозне, але щось таке, де відкрито. Ну, щось таке воно, як... От, бачите, всесвіт іде захист. Проблеми будуть. Десь будуть по лівому берегу на відкритих майданчиках. По закритому теж хотять, але тут іде двойственна карта. Ось вона башня пішла. Чекають сообщень, вони ще не вирішили. Чи робити тим, що не робити. Чим то скінчиться все роботою. Так. Угу. Ну, бачите, торгівельні об'єкти під загрозою, можу вам сказати зразу. І ті, і ті під загрозою. На лівому березі. Тому дивіться, люди, самі, як вам. Так, і у нас Балабіно. Давайте глянемо Балабіно. Чи будуть руйнування від цього часу плюс 24 години. Руйнування будинків від прильотів ракет, ракети С-300, С-400, дронів. Донишко, яке, бачите? Проблемки. Ну, поки що так. Ну, я не бачу, бачите, по цим картам я не бачу. Давайте ми продублюємо на цих, бо це важливо. Ні, не повинно бути. Сила велика, це наша сила йде. Почуття гарні. Ні, не повинно нічого бути у вас тут. Все буде добре. Так, і давайте глянемо Кушугум. Теж глянемо Кушугум. Чи будуть руйнування будинків всього часу плюс 24 години від ракет, дальнобойних, С-300, С-400 ракет і дронів. Чи можливі руйнування? Чи будуть вони? Ну, я вже по букетам бачу, що не повинно бути, але бачите, падає всесвіт, що нам тут припадає. Неясна буде ситуація. Давайте ми її розкриємо на цих картах. Будь ласка, покажіть мені карти. Кушугум, яка буде ситуація з цього часу плюс 24 години. Руйнування будівель від ракет, дальнобойних, С-300, С-400 по Кушугуму. Покажіть мені ситуацію.
Ну, вже п'ятірка падає, то вже ясно, що щось воно таке буде. Ось, пожалуйста, двійка випала. Ось вона неясна ситуація. Бачите, Всесвіт прикриває, але тут подвійна буде ситуація. Колесниця йде, двіжуха буде йти. Будуть старатися, чим то все закінчиться перемогою. Ну, дай Боже, щоб так воно і було. Але ця двійка дуже мене смущає, звісно. Ну, будемо боротися з нею. Сила є. То будемо сопротивлятися. Так, люденьки, я подивилася, лівий берег. Зараз ми глянемо з вами, що нам приготували гноми. Який розкладик нам дадуть гноми. Чим вони підсумують нам цю добу, нелегку, непросту для нас. Зараз ми подивимось. Будь ласка, гноми, покажіть нам ситуацію, як ми це все переживемо від цього часу, плюс 24 години. Лівий берег міста Запоріжжя. Цивільні люди, як себе будуть почувати. Влада лівого берега. Що ми всі від цього отримаємо? Гляньте, одні жезли впали, одні жезли впали. Щасливий случай, будемо оберігати, будемо захищатися, будемо тривога, забота, це все оце ми будемо переносити. Але йде щасливий случай, бачите, але кризис все-таки йде. Щасливий случай йде нашій владі, а всі ми будемо мати кризисну ситуацію. Військова частина розкладу по гномам, що вони нам підготували. Так, король мечовий дуже гарно буде нас захищати. Це ми будемо все своє мати, сокровища свої охороняти, захищати. Ну і свободолюбія нам випало, як ото випало на правий берег, на пораду. Бачите, все-таки будемо ми щось там орати, сидіти. Так, і ітог цієї доби. Бачите, монети випадають, і королева, слава Богу, слава Богу, що випала королева, хоч по почуттям буде більш-менш нормально. Але випадає вісімка, тут вона така жебрацька, бачите, то каже про те, що може щось втратимо, бо тут от шістка охороняємо, а тут уже жебраки, то цікаво якось, але воно йде по от де йде влада. Ну, подивимося, що вони там прибрешуть, бо вони на цьому всьому теж заробляють. Розказують, як все страшно-страшно, і виділяють гроші, вони частину собі на карман, частину людям. Звісно, меншу частину людям, більшу собі. Так, і нам випала оця карта, це алчність. Ну, це, опять-таки, відноситься крадії, тщеславія, це таке мародерство, знаєте, в воєнний час, скажімо так. Тобто все він, якщо от, ну, крадіжки, звісно, крадіжки будуть крадіжки. Крадіїв ніхто не відміняв, ворів ніхто не відміняв. То там, де може прилетить, може будуть ще якісь і вори. Ще це може показати, що попаде десь в якесь місто, де буде ось прикраси або щось таке. Ну, от якось так воно. Мені щось прийшло на думку. Не знаю чому. Ну і карта порада. Карта порада нам випадає дипломатія, толерантність, це жезловий рицарь, наєзник в гномах. Ну, дай Боже, щоб все так і було. Тут гарна карта, вона спокійна, тобто, щоб ми відносились один до одного толерантно, культурно, з терпимістю, як кажуть, і з повагою. Ось так. Карта порада нам на цю добу. Тобто страхи страхами, захист захистом, але треба бути все ж таки людьми і тримати себе в рамках. Ну, ось такий розклад нам дали гноми. Нічого страшного я тут не бачу, нічого сверхъестественного немає, нічого нам такого не впало страшного, бачите? Так що заспокойтеся. Якщо будуть, звісно, летіти оті С-300, С-400 по 15 штук, ну, куди дінемось, перетерпимо, ми вже таке бачили. Так що, що робити? Приготувалися, там, зібрали, що там вам потрібно, хто куди йде, хто в підвал, хто в коридор, хто куди, приготували валізку. Я мала на увазі, що водичка там отаке, щоб десь щось пересидіти, а не кудись їхати, люди. Ви мене, може, неправильно зрозуміли, коли я там казала. Так що так, нічого супер страшного, що виходить за рамки того, що вже було, не буде. Все. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.